Всім привіт! Сьогодні у нас, як відомо, свято Благовіщення. Бог благословляє нас на працю на землі. Ну, я ж не можу сьогодні, хоч і свято, але діло в тому, що в мене проклюнулися і дуже добре проклюнулися сині, тому що в мене сині перший раз замочувала, не зійшли, які я купила, купила другий раз, і ці в мене поключились. Тому сьогодні обов'язково посадю в касети синенькі, це не такий великий гріх, я думаю. І всіх хочу привітати із святом Благовіщення. Нехай нам Бог принесе перемогу якнайшвидшу, найскорішої перемоги нам і всього самого доброго всім людям на всій планеті. Дякую всім, хто привітав мене у Вайбері. Дуже велике дякую, дуже приємно, що в мене скільки друзів, скільки знайомих. Всіх, всіх вітаю і всім велике дякую. У мене як гарно почали включитися синенькі, їх обов'язково треба вже висадити в такому стані. Тому висадю в касету. І заодно хочу показати вам, ось сходять мої кавунчики. Ось кавунці сходять. Так що, думаю, що будемо з кавунами. Огірочки теж вилазять. Ось огірочки, ось огірочки. Ну, ті, що кіт трішки в мене полежав, трішки вони прихворіли, ну, виживуть, виживуть. Такі ось огірочки. Тут я в теплиці вже не топлю, не вмикаю опалення. Для їх вистачає тепла, вдень тут нагрівається добре. Ось теж починають. Це в мене, здається, диньки вилазять. Да, це диня колгоспничка починає вилазить. Тут теж в мене посаджені. Так, ні, це АУ продюсер в мене посаджені. Ще хочу поключити і домашні, і теж поставити на пророщування.
Ось теж у мене, здається, кавуни. Де ж вони в мене десь повинні підписані бути? Десь повинні бути підписані. Щас подивлюсь. Чи я забула підписати? У мене таке буває, що я можу десь не підписати. Ось якась бумажка валяється. Щас глянемо, що тут. Ні, це не воно. Це не воно. Ну, здається, це кавун. Так. Томати потрішку виносю на вулицю, бо вже міста не вистачає. Ось уже починають розквітати в мене томатики. І перчики вже можна висаджувати. Думаю, вже ось пройде ще оцей тиждень, а потім уже на білому тижні, перед Паскою, я вже думаю, буду вже починати висаджувати на вулицю і томати, і перчики. І все буду висаджувати, тому що тут уже в мене дуже-дуже тісно. Дуже тісно. І ще потрібно і огірочки оці обов'язково висадити у більшій ємності. Я теж саджаю завжди <clears throat> або в такі ємності пластикові 5-літрові баклажки без дна, або у відра, так як у Лідії Кононенко я теж так висаджую. І завжди вони у мене раніше. Так, білокрилки після того, як я побризкала, не видно, не бачу я, ніде немає. Так що Теппекі саме дієвий препарат від білокрилки. Побризкала також фуксії. Це я від фуксій підхватила цю білокрилку в хаті, тому що в мене на фуксії час від часу все з'являлася білокрилка. І так вона в мене перекочувала на овочі. Овочі. Так, ага, а ось одна літає. От яка живуча. Щас я її знайду. І так, прийшлось мені трішки роздягнутись, бо тут <laughs> у теплиці дуже жарко. Хоча на вулиці сьогодні у нас і не дуже жарко, погода хмарна, але інколи виясняється сонечко.
Ну і зараз покажу, як я ось розкладаю так по ячеєчках синенькі. І думаю, зараз піде вже таке тепло гарне, не треба їм буде стресувати по ночам, коли я вкутувала через морози, щоб не померзло ніде нічого. І вони наздоженуть. Їх не треба буде пікірувати, не будуть вони хворіти, і так вони швидше будуть плодоносити все одно. Зараз ще тільки початок квітня, тому все добре. <laughs> І зараз ще можна саджати взагалі всі овочі у теплиці для того, щоб була розсада. Головне, що вона буде раніше і менше з нею мороки. Уже будемо висаджувати тоді, коли вона вже буде устойчивіша до і шкідників, і болезней, хвороб. Тому я роблю ось так. Я взагалі вже говорила, що я висаджую все без винятку через розсаду. Мені так більше подобається і економиться насіння. І там був мені коментарій, якщо не потрібна ягода, полуниця, ну як же без полуниці, ні одне відео в мене не проходить без полуниці. <laughs> Тому що це в мене основна робота і основне захоплення. То якщо вам не потрібна ягодка, да, удобрювати треба, але пам'ятайте, що якщо ви будете дуже давати багато азотних добрив, тоді буде багато вегетативної маси і почнуться захворювання. Тому не треба, завжди треба все давати в міру. І якщо хочете, щоб багато вуса було, треба піддобряти карбамідом. От карбаміду дуже багато йде вус. Але все треба в міру. <laughs> Тому що полуниця не любить перекорму. Якщо виграєте на одному, то програєте на другому. Так що як то так. Ну, всім добра, миру, всього доброго.